Привіт, друзі! Є певні питання. Відкладай, не відкладай, а все рівно їх потрібно зробити. Зараз поїдемо. Валки від сої залишились. Плуг не переверне їх. Потрібно буде їх передискувати. І заодно хочу спробувати передискувати кукурудзу там, де збирали. По кукурудзі, як піде ця борона, подивимося і спробуємо також визначити, скільки йде соляри на гектар при дискуванні. Там я заляв повний бак. Повний бак це я заляв вдома. Тобто поїдемо туди, не знаю, чи вже сьогодні встигнемо. Ну попробую, спробую втяти хоч до ночі. Побачимо, чи воно буде робити той фон перед оранкою, так як плуг буде забиватися. Не знаю, чи буду орати сам, чи буду просити когось, щоб зорали. Можливо, якось, ну, на сої є в планах поорати самому. А по кукурудзинці не знаю, але все рівно його краще передискувати, щоб ці рівномірно подрібнити трішки також, хоч дискова ця борона не сильно там так дрібниче, краще лущильник або інші агрегати, але все рівно щось перемне з землею, щось ще подрібнить, ну такі плани. Побачимо. Так як є розуміння в мене, того року збирали тут кукурудзу, де ближче, де цього року соняшник був, то я пройшов, не показував, але пройшовся у пару слідів по кукурудзі, ореться набагато краще і перевертається, і немає забивання плуга. Тобто зараз все буде залежати від роботи, яку воно буде робити, так як трішки що таки на грані добре мокровато. Мені здається, що вже повинно піти, бо зранку такий було волого так непогано, а зараз вже сонечко підсушило, то я думаю, так на грані повинно пройтися. Ну, в цілому зараз поїдемо, побачимо, що буде воно, як воно буде робити. Виставити дискову борону рівно за трактиром. Писали також, що я не розтягую ці розтяжки на навіску. Ніколи не розтягував, друзі, і питань з навіскою, слава Богу, не було, що міцна тут навіска, ну, доволі, так що розкосин цих і не потрібно, лише на цих шплінтах тримається, та й в принципі все. Не знаю, як там, де в кого, але тут питань, по правді кажу, що з цим не було. Зараз виставлю. Тут диски, в принципі, можна і на полі, але вже тут, щоб стояли рівно. Бачите, трішки перша батарея заглублена. Зробимо так, щоб вони вільно дві батареї ходило.
О, щоб вільно дві батареї, а там по ходу справ побачимо, чи прижати передню, чи задньою. Зазвичай, що я задню прижимаю більше, так як передня бере там певних там 5 сантиметрів, а задня вже виходить, як іде по тому, що обробило. То якщо углубити трішки задню, то передня буде брати, наприклад, 3, а ця буде брати більше. Так як якщо десь за буран такий засмічено, то я й пробував навіть на одній батареї, тобто ставив під задню батарею таку палку, ну, такий чурок десь 15 см висотою, винт накручував, що передня батарея, задня батарея була в повітрі, то передня батарея при цій вологості, а доволі м'яко, по ораному городові, який орався того року, заходила сантиметрів 15. Тобто так доволі, ну зрозуміло, тому що задня батарея давить передню в землю. Ну, такі справи в цілому. Їдемо зараз, подивимося, що там до чого, як що вийде. Надіюся, як завжди, що вийде, а там в результаті побачимо. Поїхали. Виїхав на ділянку на сою, друзі, спробував, кинув. Це вже четвертий раз я пройшов по цьому валкові. І результат, я вам скажу, що ніякий. Воно по ньому просто скаче, воно не дискує, так як маса така непогана. Падалиці, як бачите, зовсім мало. Тобто комбайн спрацював доволі класно, але одне оце, що ці валки, щось з ними буде потрібно робити, диски його не хочуть брати ніяк. Ну, ніяк не хочуть брати. І є вже така думка, що можливо взяти тюкувача, загнати сюди, щоб зараз не борсати даремно, оце їхати, палити соляру, загнати тюкувача, стюкувати, звести його на край ділянки, скласти, і хай собі перегниває, там вже як перегниє, перепріє, то просто його взяти, розсипати потім як добриво по ділянці. Ну, така ситуація трішечки така. Це чотири рази я прийшов, ущільнення землі таке грандіозне, так як трактор і дискує, рахуйте, і по дискованому колесо проходить, і знов його там дисками тими борсає, то небажана така ситуація, а що дискувати, навіть якщо взяти на косину, ну не дасться. Воно я там спробував на косину, то ну не те, зовсім не те, що хотілося. Ну по цьому, звісно, що він буде забиватися, що не пройде, не пройде, якесь рішення повинно ж бути. Можливо, або тюкувач, або взяти рубаючий каток чіпити. Спробувати ним ще поперерубувати його, пройтися. Все ж таки ущільнення ґрунту від катка не таке буде, як від Як від дисків. Ну, не варіант, диски не варіант, не спрацювали диски. Звісно би мульчувач, то да, тут би він, можливо, і забивався би також. Не знаю. По правді не знаю, але даремно палити соляру, їздити туди-сюди його, щось таке робити. Ну, не сильно є бажання. І не сильно є якась думка така толкова, щоб щось придумати. Щоб щось придумати. Навіть не знаю. Можливо, подрібнювач. Хоч посіче його, так по сантиметрів 15. Ну, таке воно ще, як добрий якийсь канат, як мотуз якийсь. Щоб воно ломилося, то не сильно. Ну, одне, що можна спробувати оцим подрібнювачем, але ну, плюс то, що він не затолочить ґрунт. А мінус, що далековато їхати і лише можна спалити соляру. Тюкувач би, тут варіант би прохідний такий. Стюкувати його, звести на край, скласти на купку і хай собі пріє. Спріє і тоді розкидати його, взяти вже таке, як самі розумієте. Ну, в цілому залишаю, тут поки що не буду працювати, так як, ну, немає смисла. Смисл його робити, якщо воно не робиться те, що потрібно. А потрібно буде задискувати все ж таки кукурудзу. Бачите, що вже буранці кинулись, падалиця кукурудзи також вийшла. До такого стану дотримувати не потрібно, так як цвете і буде вистрілювати насіння, з яким потім насіння буряну, з яким потім доведеться боротися. Вже вон є плоди, то його потрібно передискувати. Буду ходити, друзі, повздовж, так як поперек. Проходив міжрядку, самі розумієте, що утворилися такі бугри. І ходити по діагоналі, що правильно і нормально, то буде капець, коротше. Не хочеться. Ну, щось побачив, іду, покажу вам. Погляньте. Вологи вистачає, по волозі прекрасно. Вон вечерю навіть додому привезу. Дивіться, які. Посеред поля грибочки. Не знаю, що це за гриби. Якісь шампіньйони. Чи що це таке? Ну, напишіть, що це за гриби. Погляньте, які велетні. Тут кажуть, якщо шкурка залуплюється, то значить нормальний гриб. Бачите, є, шкурка йде, відчіплюється. То нормальний гриб, походу. Все, сьогодні суп буде, грибний суп.
Поставлю збоку, потрібно буде і в ліс пройтися, але вже немає часу так, щоб ходити. Відволікатися, потрібно це задискувати, трішки перемішати оце бадилля з землею. І плугові буде легше. Ну, я не знаю ще, чи буде оратися шифенгом, чи буде. Ну, сою то планував зорати шифенгом, так як думав, що чиста ділянка, в принципі, бачите, буряну засміченості ніякої немає. То планував зорати ним, але суть питання, що ті валки, можливо, і буде потрібно якусь важку техніку <laughs> визивати на допомогу. І краще перекине в цілому, і моторесурс трактора збережеться. Ну, звісно, трішки потрібно буде підтягнутися, але до цього не звикати. Я думаю, що це прийде. Зараз залишаю, сою залишаю, геть не хочу, спробував, не то робить. Можливо, побачу, ще порозмовляю, що до чого, як. Тюкувач запущу, якщо хтось захоче сюди їхати, тому що так від села далеченько потрібно проїхатись. Тюкувачом, як варіант, мені кажеться, самий-самий такий оптимальний, класний. Або ще спробувати подрібнювач, але я не впевнений, що він спрацює. По правді, не знаю, чи він спрацює. Цікаво було б поглянути, але ж ця цікавість кататися і час втрачати не сильно хочеться. Хоча, не знаю. Ну, заодно зараз поглянемо, друзі, як спрацює дискова борона і скільки піде соляри на гектар за січем, бак повний. Ну, те, що пішло там на дорогу, можливо, десь хитанулася якась булька, вилізла повітря, яка в бакові була. Ну, в цілому так і заправлю вже вдома його до повного, підрахуємо, подивимося, що до чого, як, скільки йде, які витрати. Також це вкладається вже в собівартість майбутнього урожаю, який тут, дасть Бог, звісно, з надією думаємо, що буде. Тобто такі справи, оці всі моменти потрібно підраховувати. Не бажано запускати, тут ще потрібно було б неділю раніше пройтися дисками і позбивати оці бурани, щоб не насівалося оцього багато так, бачите, він цвіте. І він викине насіння, і потім потрібно буде боротися гербіцидом. А гербіцидне навантаження на земельну ділянку, звісно, самі знаєте, що не бажано і не потрібно. Тому потрібно тримати в чистоті. У мене щось це сильно не вийшло, так як був зайнятий тими справами там. Старію, старію, не встигаю вже. Всі хочуть більше землі, а мені це і вже багато. Ну нічого, зараз спробуємо, як дискується, як що робиться. І зробимо певні висновки. Поїхали.
Задискував, друзі, зробив, значить, про доцільність цієї роботи. По висновку із того, що зроблено і чи потрібно було його робити, чи не потрібно. По сої будуть якісь певні по тих валочках питання, вирішиться, нічого страшного такого немає. Ну, певний момент, але він такий не страшний. Все добре, добре, що зібрано, то повирішується. По дискуванні по кукурудзі. Значить, ну, як би сказати, в загальному, то ця операція, вона то, в принципі, б і не потрібна була б. Можна було б зараз уже пускати туди трактора і переорувати його, і тим самим вирішити цю проблему, не кататися, не дискувати, не використовувати ресурс трактора, не палити соляру. Але так як розуміння поки що немає, розуміння є, але є певні питання, які дивлюся, обдумую, що якщо буду сам орати там, то я там не виору потім. Потрібно все рівно дискування проводити, так як бадилля кукурудзи було так 2,5, славне таке, непогано, росла така кукурудза, тобто пожнивних решток доволі багато. Забивання плуга 100%, так як перебив комбайн цим подрібнювачем під жаткою, там все шикардосно зроблено, але для таких плугів це забагато. Тобто знаю, вже орав того року, розповідав, ще раз повторюю, що там, де я шматок задискував, ішло просто прекрасно. Зверху не було так багато видно оцих пожнивних решток, а там, де не оране, інколи траплялися забивання. Але того року була осінь суха. Тобто, коли сухі пожнивні рештки, ореться краще. Коли є певна волога, є оце нагромадження їх під корпусами плугів. Таке питання. Тобто, Затрачено, ну зараз побачимо, що до чого, скільки на гектар затрачено було коштів, плюс моторесурс, плюс свої сили, з якими ніколи не рахуються, але потрібно їх враховувати також. Ну, операція доволі, я вам скажу, ну, на мою думку, була потрібна. Дискова борона спрацювала на всі гроші по своїх можливостях. Це не дископлуг, це проста звичайна дискова борона. Ще один момент, працювала вона десь приблизно 4-5 см, ну 5 плюс-мінус 5 см, тобто непогано я вимілив її. Тут є під сідушкою, мені сусід показав, певна штучка на цьому ричагові. Коли опускається дискова борона, воно піджимається, ну тут вже трішки вивільнось в мене, я погано зажав, ставиться дискова борона на землю, оце шток, ну, круглицятко з болтиком піджимається сюди, і дискова борона вже не опускається глибше, тобто вона тримається не в плаваючому стані, а в тому стані навіть можна виставити глибину. Не знав, це сусід мені розповів. Хто не знав про таку функцію, то ну так би так недавно дізнався сам. Тобто опускається дискова борона на землю, піджимається оцей, ну, якби контргаючий такий шайба, і вона вже не опускається нижче. Так я провів десь на сантиметрів 5 зробив, вона полізла б дискова борона глибше. А якщо покласти ще навантаження, ще б глибше, ну, тобто до 10 сантиметрів при такій вологості і м'якості ґрунту би зробила без питань. Але по факту це було не потрібно і недоречно. Тут потрібно було перебити пожнивні рештки і перемішати частково їх з поверхневим шаром ґрунту, з чим вона справилась. Одне, що потрібно робити було по діагоналі, але кецання міжрядку робив, зробило оці бугорбки, це би така річ, ну, стоять ті штурпаки і стоять. Я попробував по діагоналі, не сильно воно також їх там збивало і робило таку картину, як би хотілося. Тобто доцільність, порахував, що краще поздовж пройти буде трішки швидше, не буде тих клинів обробляти і, ну, такі з того виніс. На вечір, вже коли відпускало оце бадилля, дискова борона почала працювати трішки важче. Почалося вже певне забивання між оцими очисними лопатками коло дисків, тобто вже закидало. Коли сухо днем, тобто працювали нормально. Такий момент. Зробилося поперечні пройшлись, ну все як нормально, все як положено. Результат хотів зняти, але вже було пізно і камера не ловила. Значить, що визначимо, скільки на гектар було. Я вже приїхав ввечері, тут поставив його, що нікуди вже не їхав, не дьорався, навіть не відчепивши, диски ззаді стоять. Ну, влізеться, точно влізе. Зараз відміряємо, прорахуємо. Такий момент, що повинно враховуватись все. Інколи ми У такому, в цій біготнині не встигаємо ці моменти прорахувати, скільки є якась певна собівартість, вигодно, невигодно. Але я вам скажу, що так уже думки заходять про цей ноутіл. Дивлюся, ну це ж стільки оранки цієї, стільки оцього всього. Якщо порахувати оті затрати, які зараз на переробку оцих пожнивних решток, на нормальний заробіток, не те ж там переорати, тому що якщо просто заорати, результат так ж поганий є. Там іде окислення ґрунту, виділяються певні такі штуковини, бактерії не працюють. Тобто, ну там до спеціалістів вони ж більше розповідять, але дивлюся по цьому, що можливо, дійсно було б краще якимось ноутільною сівалкою по цьому весною засіяв. Да, бо так як я бачу, розповідають, що менша урожайність, але якщо відняти ті затрати, які зараз будуть йти на переробку цих пожнивних решток і підготовку до наступного сезону, то дивишся, можливо, хай трішки менше, але цього борсання менше, і навантаження на трактор, і остальних питань. Мало, зараз ще доляємо. Повний бак, похитав все, як заправляв. І додав ще до тої площі, що на кукурудзі, я ще додав 20 сотих, яких ходив по тих валках, по тому одному валкові пройшовся, так, щоб було для об'єктивності. І, ну, плюс-мінус, десь приблизно так пройшов, можливо, там навіть трішки більше пройшов. Пройшлися поперечні, заробилися, глибина обробітку десь 5 сантиметрів. Ну, це, що ходилося поздовж, а не по діагоналі, по діагоналі за рахунок оцих розворотів, кручення, то, можливо, трішки би більше взяло. Значить, на гектар вийшло 4 літри 400 грам на гектар дискування. Тобто така ситуація, не знаю, чи мало, чи багато. Раніше я не пам'ятаю, чи засікав, але мені здається, плюс-мінус в таких діапазонах йшло. Ну це ще залежить, впливає також, який ґрунт. Тобто, моя думка, якщо такий вологистий, то йому важче, звісно, йти, звісно, навантаження більше і соляри буде йти більше. Якщо більш сухіший, що в нас зверху просто скаче і можна було йти, як я робив по пшениці, це також по пшениці там дискування було, а тут оранка перед кукурудзою, то, звісно, ґрунт також м'якший, що навантаження додає. Ну там я міг ходити третьою. Тут ходив другою, так як третьою не хотів, не те, що він не міг йти швидкості. А цим дисковим бороном бажано би швидкість або більше навантаження. Ну тут навантаження не потрібно було б додати, бо він би забивалося швидше б за все, особливо ввечері, а по швидкості він не тягнув би. Тобто ще також на це впливає. Ну, такий вологий ґрунт, 4 літри 400 грам Такий результат, не знаю, багато-мало, ще раз кажу. Ну, в принципі, десь в таких діапазонах по сухішому, мені здається, йшло десь 4, в районі 3800, 4 літри. Ну, от така ситуація, друзі, такі справи, хто, можливо, розраховує також, тому що це соляра, також певне врахування, амортизація своєї сили у певний процес собівартості тони продукту, який вирощуємо, тонну зерна, який ми потім реалізовуємо, чи для годівлі. Воно, звісно, і краще для поросят, тому що своє зерно, собівартість його, ну, нижча, звісно, чим купити, як які роки, а є такі роки, що собівартість зерна вища, чим інколи краще купити. Ну, це, походу, не цей рік такий, як трапляється. Такі справи, таке відео, така інформація, певна, якась від чогось є відштовхуватись, про щось є порозмовляти. А посередині, як завжди, знайдеться якась істина. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання, якщо не важко. До наступних відео і хай щастить.